Процедура мезотерапія.
Антикупероз.
Антикупероз.
Антикупероз. Красотка. Це наш апарат. Безін'єкційна мезотерапія – альтернативний метод омолодити шкіру без уколів. Який ви получаєте результат? Інтенсивне зволоження шкіри, підвищення еластичності та пружності, зменшення набряклості та пігментації, усунення рубців, позбавлення від синців під очима, розгладження зморшок, боротьба з акне і куперозом, контурне коригування обличчя, звуження пор, вирівнювання тону і рельєфу шкірного покриву, оновлення клітини шкіри. Мезотерапія без уколів допомагає впоратись з великою кількістю проблем шкіри і допомогти її ідеального становища.